В День незалежності нашої держави музей бойового братерства в селі Соколово знову приймав у себе гостей. Цього разу приводом стала презентація книги «Соколово. Інтернаціональний подвиг. Пам'ять назавжди». Серед гостей, присутніх на заході, були гості з Чехії, Угорщини та Італії, які зараз виконують місію О Б С Є. Також не обійшлося й без самих винуватців свята, а саме авторів книги. Особливе місце тут займає постать видатного науковця Олексія Марковича Куця. Чимало його думок знайшли своє відображення у новоствореній книзі і тепер допоможуть у вивченні історії рідного краю школярам. Це відмічає директор місцевої школи Людмила Трохименко.
Я тримаю в руках ще одну книжку про наше село, славетне, з давньою історією. І е, задаю собі питання, чи потрібна ця книга ще одна нашим дітям? Так, обов'язково, впевнена в цьому. Бо е, наша земля славна своєю історією. Наша школа є опорною з вивчення, з ведення краєзнавчої роботи в районі. І тому ми, звичайно, зацікавлені новою інформацією. Тим більше, що в авторському колективі цієї книги наша випускниця, яка була переможецею в районному і обласному етапі Малої академії наук, Головачова Катерина, надзвичайно пишаємося нею. А пізніше ця дитина вже як студентка здобула перше місце у Києві. Звичайно, ця книга буде слугувати нашим дітям для вивчення історії, для того, аби вони росли патріотами, для того, аби вони любили свою землю, для того, аби вони цінували її, для того, аби вони поверталися сюди на свою землю, любили. І тому я впевнена, що вона буде потрібна і вона буде, вона буде цікава для наших дітей.
День презентації співпав з головними державними святами України – Днем Незалежності та Днем Державного прапору. Тому депутат Харківської обласної ради Анатолій Гацько, який надав фінансову підтримку у створенні книги, нагадав, що саме Соколово було передовим населеним пунктом Зміївщини на шляху становлення незалежної України в дев'яності роки.
Ми знаходимося на цій землі Соколівській, самої свободолюбивої землі. Олексій Маркович сказав, коли піднялася людина, якої поруч з нами немає, і підняла флаг, прапор, державний прапор, який взагалі ніхто його не знав, на димоходній трубі, на димоходній трубі, то це були радянські часи. Це були радянські часи. І ніхто не мог зрозуміти, що це таке, і міліція поруч ходила і не знала, що з цим робити.
вісімдесят дев'ятий рік, повторю, вісімдесят дев'ятий рік. Тому е, в цей час саме все продуктивне і все прогресивне на території Зміївського району на, е, серед шістнадцяти е, територіальних громад це розпочиналося в Соколово. І це дійсно так.
Молоде покоління мешканців Соколова теж долучилося до кропіткої роботи у створенні презентованої книги. І тепер з гордістю запрошують всіх охочих оцінити результат їхньої праці і підчерпнути для себе щось нове та цікаве.
Е, Я б хотіла побажати цікавого читання <laughs> в першу чергу. Ем, І читаючи цю книгу, доторкнутися до історії нашого села, е, полюбити його, <laughs> приїхати до нас, е, подивитися на наше прекрасне село, нашу природу, наших людей і трошки погордитися тим, ким ми є собою.